Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я зайшла в Сільпо і що я вам хочу показати, це чизарню. Дивіться, яке тут розмаїття сирів. Спробуйте сири власного виробництва. Гляньте, яка краса! Розсільні та копчені смаколики у відділі «Лавка традицій». Майстерня авторських сирів. Дивіться, як все красиво запаковане від молока корівки до рікоти. 2 години ручної роботи. Дивіться, тут у нас є рулет із моцарели з шовдарем. 100 гривень за 100 грамів. Ціна за кілограм 799 гривень. Далі, страчателла з дорблю 86 гривень, 90 за 100 грамів. Дивіться, як гарно. Моцарелла за 59 гривень. Потім у нас чечель копчений, сир м'який з коров'ячого молока 59 гривень. Сир лавка традицій, чизарня, чечель 54,90. Бринза є різних сортів за 43 гривні. Потім у нас є сир халумі 54,90. Дивіться, є отакий сир рікота 28 гривень 90 копійок за 100 грамів. До речі, я такий полюбляю. Рікота там містить зовсім інший вид білка, корисний білок. Дивіться, потім сир яготинська моцарелла. А от тут які гарні сири. Сир крафтяр моцарелла з горіхами 54,90. А тут у нас що? Сир лавка традицій, сулугуні 49,90. Сир чеддер 69 гривень. За 100 грамів це ціна. І відразу продається отакий джем. Джем крафтовий. Ось такі сири. І поряд з сирами є різні види копченостей.
От філе індички копчене, бекон качиний, філе качине і бекон. Філе качине за 119 гривень і бекон 59,90. Дивіться, яка гарна лавка традицій. Продукти від маленьких господарств. Це наше українське, наше харківське виробництво. А отут власні, бачите, сири готують, там спеціаліст, кухар готує, прямо відразу запаковує, і можна замовити тут сир, який вам сподобається. А отут ще красиві такі сири. Сир з прованськими травами, з козиного молока. Сир червоний Марс. Дивіться, яка краса. Сир кульки в оливковій олії. М'який козячий сир. 125 гривень у таких баночках. Сир халумі, органічний розсільний для смаження. Чизарня, качота. Сир лавка традицій 39,90 за 100 грамів. Отак виглядає. А далі сир муко козячий, фасований 94,90. Сир муко з кавою фасований 89,90. Ось так все виглядає чудово. Зараз спробую сир рікотта. Дуже хочу цей сир рікотту спробувати. 28 гривень 90 копійок за 100 грамів. Треба спробувати. Ось, якщо вам потрібні різні види сирів, і ви хочете на свята якийсь сир придбати, або йдете в гості, то завітайте в Чизарню. Це таке в Сільпі продається. Такий є магазин у Сільпі в Нікольському. Ось таке нове щось у Харкові є. Дякую всім за увагу. Гарного дня!